Пригадаємо, які об'єкти сонячної системи взагалі мають атмосферу. Перерахуйте їх, будь ласка. Давайте дивимося, що у нас вже вводять наші учасники. Тож дякую всім за ваші відповіді. Отже, різні об'єкти в сонячній системі можуть мати атмосферу. У місяця супутника Землі теж є атмосфера. Просто кількість цієї атмосфери, кількість газів, які в ній є, в тисячі і тисячі і тисячі разів менше, ніж, наприклад, атмосфера Землі. На цьому графіку можна побачити залежність другої космічної швидкості космічного об'єкту від температури поверхні. Що це означає? Наприклад, якщо ми хочемо запустити щось із Землі на Титан, нам справді потрібно розвинути другу космічну швидкість. Відповідно, ця швидкість для кожного з об'єктів космічних різна. Чим масивніший об'єкт, тим більшу потрібно швидкість розвинути, щоб, зрештою, цей об'єкт залишити. З Юпітера, з його поверхні, якби вона була, злітати максимально важко. Відповідно, з Плутона максимально просто. Для Плутона ця швидкість становить приблизно 1,5 кілометри за секунду. Для Землі, як можете бачити, близько 11 кілометрів за секунду. Це означає, що різні об'єкти мають різну здатність притягувати не тільки космічні апарати, а навіть атмосферу, ті гази, які є. Відповідно, Юпітер може утримувати атмосферу будь-яку. В ньому можуть бути гази, будь-які гази. Дуже легкі, дуже важкі, тому що у нього є велика гравітація. Земля загалом теж може утримувати дуже багато різних газів. Але, як можете бачити, гідроген і гелій, тобто водень і гелій, Землі утримувати важко в своїй атмосфері, вони, зрештою, вивітрюються в космос. Але Земля може утримувати воду, аміак, метан і всі інші гази, які є нижче. А ось якщо взяти, наприклад, Меркурій, так, на Меркурії справді є атмосфера, вона є дуже розрідженою, але Меркурій реально може втримувати, наприклад, ксенон, такий ось інертний газ. Тож деякі об'єкти, які мають атмосферу, ви можете їх тут уже знайти. І у Землі, і у Титана атмосфера переважно складається з азоту. Так, саме того азоту, яким ми з вами дихаємо і не помічаємо цього. Як ви думаєте, де, як і на Титані, існує атмосфера, що переважно складається саме з азоту, який переважає як в атмосфері Землі, так і в атмосфері Титана? І правильний варіант тут один. Це є Тритон. Справді, на Тритоні, супутнику Нептуна, також є азотна атмосфера, хоч вона і набагато більш розріджена, ніж на Землі або на Титані. Поверхня Титана справді невидима для наших очей. На нашій минулій зустрічі ми з вами спілкувалися про космічний апарат Кассіні-Гюйгенс, зокрема про зонд Гюйгенс, який відділився від нього і здійснив посадку на Титан. Ця посадка відбулася 14 січня 2005 року.
Отже, зараз буде у нас дуже цікаве відео, яке нам, по-перше, покаже, в якому стані саме апарат Гюйгенс, буде видно його парашут, буде видно зелену лінію маршрут посадки, тобто відповідно до поверхні. Також буде видно траєкторію цієї посадки, буде видно напрям на сонце, ось червона стрілочка показуватиме, де сонце, синя стрілочка показуватиме, де апарат Кассіні, який ретранслює дані, і навіть буде видно фотографії, які надсилає апарат. Ось вже приходять перші фотографії, і, відповідно, ми вже приблизно бачимо ось цей дивовижний супутник. Поки що нічого не видно на його поверхні, тому що ми ще на висоті близько 100 кілометрів. Бачимо також ми швидкість вітру, температуру, тиск. Ось уже у нас 17-18 мілібар. Нагадую, що 1 бар – це приблизно такий атмосферний тиск, як на поверхні Землі. Атмосферний тиск вже майже досягнув 1000 мілібар, тобто скоро буде такий тиск, як на поверхні Землі. І висота постійно зменшується, 9 кілометрів уже. От ми зараз на висоті гори Еверест. Відповідно, вже можемо зробити висновок, що атмосфера Титана більш густа за земну атмосферу. Також можемо спостерігати за температурою, але зараз нас вже цікавить те, що ми бачимо. 300 метрів, 200 метрів, 100 метрів, і ось ми здійснили посадку, і ось фотографія. Праворуч та посередині бачимо реальну фотографію з поверхні Титана. Ліворуч для порівняння видно горизонт місяця і навіть можна спостерігати одного з астронавтів. Отже, на часі <clears throat> наступне запитання. Який атмосферний тиск на поверхні Титана? Для порівняння візьмемо Землю. На Землі атмосферний тиск на поверхні в середньому дорівнює 1 атмосфера. Хто уважно дивився на попередньому відео, той помітив, як змінювався атмосферний тиск під час посадки. І після посадки теж він встановився на якомусь рівні. Отже, на Титані, на поверхні його, атмосферний тиск є більшим за атмосферний тиск на поверхні Землі. Бо дійсно Титан, він перевершує Землю своєю атмосферою. І атмосфера густа, важка, і вона чинить на поверхню Титана на 50% більший тиск, ніж земна атмосфера. Як же ж вона виникла, ця атмосфера? Як вважається, приблизно 4 мільярди років тому відбулося велике кометне бомбардування. Не тільки Титана, а й інших об'єктів в сонячній системі, але так сталося, що саме Титан вібрав в себе дуже багато речовини, яка зрештою стала його атмосферою. Як це було і чому саме на Титані, ну це вже інша загадка. Вважається, що первісна атмосфера Титана була у 30 разів масивніша від сучасної. Ми з вами вже занурилися вглиб атмосфери Титана. Як ви можете спостерігати на діаграмі ліворуч, тут написано, що там є шар толінів. Отака рудувата димка, вона формується саме толінами. Що таке толіни? Я сподіваюся, дехто з вас, як мінімум, вже впізнав цю людину. Можете написати свій коментар, як ви думаєте, хто це тут показаний. Одразу підказка, це один із засновників планетарного товариства, це є Карл Саган. Я сподіваюся, багато хто з вас знає, хто такий Карл Саган. І ось Карл Саган якось проводив експеримент Міллера Юрі. Яка була мета цього експерименту? Давайте з вами подивимося. Тут є така спеціальна колба, в яку помістили воду, метан, аміак і водень, щоб симулювати первісні умови на Землі. Вода випаровувалася, атмосфера, яка, ймовірно, існувала на первісній землі, вона, ця пара води та інших газів потрапляла от сюди в колбу, де піддавалася дії імітації блискавок, тобто змінювалися речовини, перетворювалися на інші речовини. І зрештою вони надходили ось в нижню частину цієї системи. Зрештою, після тижня продовження цього експерименту Міллер і Юрі, вони побачили, що близько 10% вуглецю перетворилися на багато різних амінокислот. Можливо, саме так утворилося життя. До речі, Міллер і Юрі, вони дійсно вважали, що, можливо, життя на Землі виникло саме таким чином. Як ви думаєте, чи реально в такій колбі утворити життя? Навряд чи, тому що багато хто вже пробував, життя так саме і не виникло, просто в колбі під дією блискавки, так. Таким чином з'явився термін толіни. Як вважається, на Титані його атмосфера, вона дуже подібна до тих умов, які були на Землі мільярди років тому. Ще одна фотографія. Тут я вам показую зонд Кассіні, який фотографує таку дивовижну хмарку. Коли вчені проаналізували, виявилось, що ця хмарка продукує дощ або сніг. Як ви думаєте, з чого може складатися ось такий дощ або сніг на Титані? Так, отже, правильна відповідь тут насправді метан і етан. Отже, справді на Титані є дуже багато вуглеводнів. Що таке вуглеводні? Це не вуглеводи, вуглець – це карбон і водень, тобто вуглець і водень. Вуглеводнями називають органічні речовини, до складу молекул яких входять лише атоми вуглецю і водню. Наприклад, метан, етан, пропан, бутан, дуже багато інших схожих речовин. Отже, як ви вважаєте, от проаналізувавши те, про що ми зараз говорили, що все-таки можна знайти у водоймах Титана?
Зверніть увагу, що водойма взяті в лапки, тому що там не вода. Так, нагадую, що азот – це те, чим ми зараз дихаємо з вами, це переважаючий газ на Землі, до речі, і на Титані. Рідкий етан – це якраз вуглеводень, рідкий кисень ми теж ним дихаємо, хоча він у нас не рідкий, а газоподібний. Ну, а титан – це взагалі-то метал, так? Дуже міцний метал. І в водоймах Титана, як і більшість з вас вибрали правильний варіант, саме рідкий етан, тобто вуглеводні, які падають як дощик на поверхню Титана, вони зрештою потім формують і рідкі водойми, ці в лапках на Титані. Відповідно, може, варто полетіти на Титан і почати там видобувати ці вуглеводні. Ну, цікава ідея, тільки поки що вона видається досить фантастичною, так? Тому що політ на Титан зараз займає багато і багато років. Інша справа ще видобувати там якісь речовини і потім доставляти їх що, на Землю. Зараз у мене є питання теж до вас. Яка приблизна температура на поверхні Титану? Дякую вам за реакції. Одразу видно, які питання вам цікавіші. Так, супер. Отже, приблизна температура на поверхні Титана становить мінус 180 градусів. От саме так, 180. Таких температур на Землі не буває в природних умовах, хоча в лабораторії їх можна зробити. При такій температурі дійсно багато газів стають рідкими. Тому на Титані і з'являються ось ці звичні нам нібито озера моря. Отже, справді температура і тиск роблять свою справу. Дехто каже, а якщо так, то можливо в цих морях, річках, озерах навіть айсберги є, якісь із вуглеводнів. Ну, цікавий момент те, що ми вже розібралися, що ці водойми, вони складаються з етану. Так ось етан твердне при температурі мінус 183 градуси. Тобто, якщо на Титані в якийсь момент температура впаде ще на 2, 3, 4 градуси, то ця рідина, яка у нас на Землі в типових умовах є газом, вона може навіть із рідини перетворитися на твердий стан, тобто на лід, тільки вже лід не з води, а з етану. Але такий лід, він є важчим. На Землі лід, він тримається на поверхні, а на етані він буде, скоріше за все, тонути. Хіба що в його складі є якісь бульбашки з газу, тоді він може триматися на поверхні. Звідки ми багато знаємо про поверхню Титана, тому що ж посадка туди була лише одна, правильно? Космічний апарат Кассіні, який після посадки Гюйгенс ще багато-багато років досліджував систему Сатурна і багато разів ще пролітав Титан і робив радарні спостереження. Завдяки цьому радару була складена мапа майже всього Титану, і ось ці контури червоні, які ви можете спостерігати тут, вони є оцими водоймами. Чисто ваша думка. Може, навіть вгадаєте, а хтось, можливо, знає. На честь кого отримали назви моря на Титані?
У нас є такі варіанти: на честь видів медуз і кальмарів, на честь істот із земних морів і океанів, на честь морських істот із міфів, або на честь морських німф таких от. Надсилайте всі, навіть хто не знає правильний варіант, зараз дізнаємось. Так, отже, моря на Титані називають на честь морських істот з міфів. Абсолютно правильно, от більшість наших учасників, учасниць дали саме таку відповідь. Тож, якщо знайдете ще якесь море, то його називати потрібно буде на честь міфічних морських істот. Озера і лагуни. Що це таке взагалі? На Титані знайдено багато досить крупних озер, розміром там цілі десятки кілометрів, можуть вони бути навіть в довжину, в діаметр. А також невеличкі такі озера, які називають лагунами, такі калюжі майже, так? Цілком можливо, що в них навіть немає рідини, тому що це все знайдено було завдяки радарній картографії, тобто ось ці всі сині плями – це насправді здогадки, що це є водойми. Але, скоріше за все, вони дійсно є водоймами, тому що навіть були відображення світла від поверхні цих великих озер. І тут ви можете на фото стрілочкою червоною бачите протоку, яку знайшли в морі Кракена. Ось Кракен теж така істота, а самі протоки називають на честь героїв творів Айзека Азімова. Я думаю, що багато хто з вас любить Айзека Азімова, його фантастичні книги. Щодо моря Кракена, ми з вами минулого разу спостерігали ось цю фотографію космічного телескопу Джеймс Веб, і ось море Кракена тут теж можна помітити, бачите, ось тут. Ще одна водойма – море Лігеї, теж у північній півкулі. Зверніть, до речі, увагу, що більшість водойм знайдені або біля північного полюсу, або біля південного полюсу Титана. І навіть знайдені річки, причому подивіться, наскільки вони схожі на річки на поверхні Землі. Є навіть річки довжиною сотні кілометрів, їх порівнюють з великими ріками на Землі. Отже, з поверхнею Титана ми більш-менш розібралися, хоча багато ще дуже таємниць потрібно буде розкрити. А що ж там під поверхнею Титана? Ось вам такий факт. За 2 роки деталі ландшафту на Титані змістилися на цілих 30 кілометрів. Тобто апарат Кассіні, який час від часу пролітав біля Титана, фотографував і картографував його радарним способом, порівняв елементи поверхні і виявилося, що деталі ландшафту дійсно змістилися. Просто от були там, а все потім через 2 роки змістилося на 30 кілометрів. Що саме стало причиною цього зміщення, на вашу думку?
Правильний варіант тут через те, що припливна дія Сатурна розігріває ядро, відповідно, існує рідкий океан під поверхнею Титана. Дуже такий товстий, ймовірно, океан, який знаходиться посередині між ядром і більш-менш твердою поверхнею Титана. Ось така цікавинка виявилась на Титані. На Землі у нас вода рідка, а є кам'янисті породи, які утворюють гори. На Титані ж самі ці породи, вони складаються з водяного льоду. При температурі мінус 180 градусів водяний лід стає дуже твердим. Відповідно, як ви думаєте, яка речовина, ймовірно, вивергається кріовулканами Титана? Насправді, підказка вже є в самому запитанні. Дивимося, правильний варіант, звісно, вода і аміак, тобто більше половини наших учасників дали правильну відповідь. Саме вода вивергається кріовулканами. Ну і інші речовини, такі як аміак. Нас цікавить майбутні місії на Титан. Лише одна посадка була, хоча й дуже унікальна, і справді плануються місії для дослідження Титану. І ось місія, яка є найбільш реалістичною, її дійсно розробляють, для неї виділене фінансування, вона називається Dragonfly. Ось такий апарат, запуск якого запланований на 2027 рік. Давайте роздивимося, як саме відбудеться посадка цього апарату. І, до речі, не одна посадка, тому що він матиме змогу літати над поверхнею Титана. Посадка відбудеться в 2034 році. Це буде октокоптер, тобто октокоптер означає, що у нього є 8 ось цих роторів. Його маса 450 кілограмів, що є немало. Половина маси марсоходу Curiosity, тобто, так уявіть, марсохід Curiosity, який літає, так? Це дуже важко уявити таке на Марсі. За один політ планується, що він зможе долати відстань до 8 кілометрів. Ну і висота польоту планується на рівні 4 кілометрів. Справді дуже цікаво. І в мене є питання, звідки буде братися енергія для живлення цього апарату Dragonfly? У нас є 4 варіанти. Перший варіант – це є плутонієві таблетки, тобто радіоізотопний термоелектричний генератор. Такий, до речі, як на Curiosity або Perseverance, або на космічному апараті Voyager 1, Voyager 2, або на сонячних панелях, або там буде стояти ядерний реактор, або взагалі буде відбуватися такий от інноваційний спосіб, який ми називаємо як холодний синтез. От що буде живити апарат Dragonfly, який буде літати на Титані. Дякуємо, дякуємо за ваші відповіді. Дивимося.
Джерелом енергії має бути саме РІТЕГ, тобто радіоізотопний термоелектричний генератор. Завдяки дослідженням Титана, можливо, одного дня на Титані з'явиться людська база. Давайте дивитися, справді на Титані дуже багато вуглеводнів. Тобто, якщо знайти спосіб їх використовувати, то ми зможемо знайти майже невичерпне джерело енергії, якщо говорити про щось схоже, наприклад, на ту ж нафту і газ. Так? На Землі нафта і газ врешті закінчаться, якщо ми будемо використовувати їх так, як сьогодні. На Титані є багато азоту, метану, аміаку, які можна використовувати для добрив. Тобто, якщо ми там будемо щось вирощувати, що точно треба буде робити, можна буде використовувати азотні добрива, аміачні добрива і інші, що є плюсом, тому що не на всіх об'єктах сонячної системи таке можна знайти. Ну і як ми розібралися з вами, якщо буде успішним космічний апарат Dragonfly, то він має довести, що літати на Титані дуже просто, тому що гравітація у 7 разів менша, а атмосфера в 1,5 рази має більшу густину. Відповідно, кожен помах рук буде і легшим, і більш ефективним. Тож, можливо, на Титані колись з'являться літаючі люди. Вау, цікава думка. Так, ну але є і мінуси. Дуже низькі температури. При мінус 180 градусів речовини, з якими ми звикли працювати, поводитимуться зовсім не так. Наприклад, метали, вони будуть дуже крихкими. Дуже холодна атмосфера, вона буде охолоджувати астронавтів. Треба буде дуже підігрівати самих себе, так? І це може бути проблемою. На Титані, звісно, є і отруйні речовини. Звісно, і низька гравітація має свої мінуси. В 7 разів слабша гравітація може викликати хвороби м'язів, кісток, може зникати кальцій в кістках. Ну і, звісно, ще такий факт, так, значна відстань від Землі, тому що Титан все-таки досить далеко. Давайте поміркуємо разом з вами. Все-таки, чи варто засновувати постійну базу на Титані? От уявіть, що і ми вирішуємо з вами, чи потрібно виділяти, наприклад, там, окей, 100 мільярдів доларів. Чи будемо ми виділяти ці гроші для того, щоб заснувати постійну базу на Титані? Чи це більше буде проблем від цього? Що у нас є? У нас є приблизно 50 на 50. Тобто 50 кажуть так, і ті, хто вагаються і кажуть ні, ще 50%. Тож, відповідно, обнадійливо для тих, хто хоче полетіти, але треба буде ще вирішити багато проблем. Давайте підіб'ємо підсумки щодо Титану, бо це супутник справді унікальний. Діаметром більше за Меркурій, діаметром майже як планета Марс.
З густиною середньою, яка становить трохи менше 2 грамів на сантиметр кубічний, це означає, що він приблизно втричі його речовина легша, ніж на Землі. Тобто місяць він є більш густим, ніж Титан, Земля тим паче. Гравітація. Сьома частина земної, або майже як місячна. Тобто на місяці важче буде стрибати, ніж на Титані. На Титані стрибнути можна буде ще трохи вище, ніж на місяці. Атмосферний тиск ми сьогодні з вами вже розбиралися, на що він впливає. Більший він, бачите, 1,5 рази майже більше, ніж на Землі. Тож Титан справді виявився дуже цікавим місцем у сонячній системі, але ми про нього все-таки ще дуже мало знаємо. Якщо ми будемо враховувати, чи варто туди летіти людині, потрібно буде все-таки дослідити його набагато краще. І основні дослідження Титана на нас ще тільки чекають, я в цьому впевнений. Давайте ми підіб'ємо справді підсумки наших досліджень сьогодні. Я хочу запитати вас, чи є такі супутники, які теж варті детального вивчення? Давайте подивимося. Пишуть всі супутники. Або Енцелад, або Гіперіон, Япет. Так. Ну, я все сподівався, щоб нарешті хтось написав Енцелад, тому що його варто точно дослідити. Окей, дякую всім за відповіді. Тож, у нас Енцелад попереду. Енцелад. Ну, а ще вам подобається Гіперіон, Мімас, Япет. Дякую, дякую. З вами був Максим Савченко і творче об'єднання «TanDeM». Як і завжди, дякую за перегляд і вподобайки. Залишайте коментарі під відео, адже мені дуже цікаво їх читати і дізнаватися вашу думку. Зустрінемося вже дуже скоро у наступному відео. Всього найкращого!